Фармадол. Забудь про головний біль.
Всі не хочемо.
Дискусія для того є дискусія. В нас на зв'язку є мери міст, з якими ми сьогодні маємо честь поговорити і з'ясувати цю історію.
Давайте.
Олександр Маркушин, міський голова Ірпеня, і Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська.
Доброго ранку, пане Олег.
Доброго ранку.
Вітаємо вас, джентльмени. Давайте перше, давайте поговоримо спочатку з Ірпенем.
Да, добрий ранок.
Пане Олександре, чи вирішили в Ірпені встановлювати ялинку, чи не встановлювати? Чи є вже це питання нагальним?
Да, доброго ранку. Е, значить, ми зараз вивчаємо і вирішуємо тільки встановлювати, але чи не встановлювати ялинку. Але я скажу свою особисту думку. Е, ми знаємо, що Новий рік, е, День свята Святого Миколая – це дитяче свято. І не хотілося б навіть війну у дітей забирати це маленьке свято.
Абсолютно.
Звичайно, я погоджуюсь з тим, що ви кажете, копійки з бюджету не повинно було бути витрачено на встановлення ялинки, на украш... на прикраси ялинки і на святкування. В цьому році не буде в нас ніякого святкування. Ми ні копійки з бюджету не будемо виділяти на встановлення або на купівлю ялинки.
О, це класно, важливо. Це хорошо.
Ми будемо встановлювати, плануємо встановлювати нашу стару з прошлого року штучну ялинку, де є з прошлого року залишилися всі прикраси, і таким чином будемо запрошувати дітей і потім привітаємо їх. В нас є, е, да, да, в нас є діти, на жаль, у яких батьки загинули, захищаючи місто, захищаючи Україну.
Олександре, так?
І це один з тих приємних моментів, які ми можемо їм дати.
Абсолютно.
І я би не хотів це в них забирати. А з приводу того, що жоден міський голова не повинен витрачати з бюджету
Дякуємо, Олександр.
О, оце.
кошти на цьогорічну новогодню ялинку, я підтримую на сто відсотків.
Це важливо.
Позиція мера е, б- міста Ірпінь.
Дякуємо.
А, далі а,
Дякуємо.
Пане Руслане, вітаємо вас, Івано-Франківськ на
Франківськ.
Вітаю.
зв'язку. Для мене, як для людини, яка все дитинство була в Івано-Франківську, виросла там, і стометровка, і головпоштамп, бути без новорічної ялинки в новорічні свята – це абсолютний нонсенс.
Ну.
Чи є вже рішення у вас, як у міського голови, стосовно ялинки? Чи питали ви у наших мешканців Івано-Франківська, як вони до цього ставляться? І чи вирішено взагалі це питання? Доброго ранку.
Доброго ранку. Іде бурхлива дискусія там в соціальних мережах, але у нас є ініціатива дітей, дітей міста зробити цього року, ну, не традиційну нашу штучну ялинку ставити, а зробити символічну ялинку перемоги з малюнків е- наших дітей.
Угу.
О.
Круто.
Зважаючи на те, що сьогодні на стометрівці у нас е- іде алея слави героїв, тобто хлопці, які загинули з нашої громади, і їх дуже багато, ціла стометрівка.
Десь я думаю, що це логічно. Тому звичної ялинки не буде, але діти вийшли з ініціативою. Це буде понад тисячу малюнків дітей, і в вигляді такої ялинки перемоги така символічна ялинка буде в місті Івано-Франківську.
Угу. Це, це просто супер.
Це круто. Це круто. Це класна,
Бачиш, і класно
Бачите?
це класна історія.
те, що да, от з бюджету взагалі жодних коштів. А, а чи питання до того, а, от гірлянди будуть установлювати? От, Олександре, будуть, плануються гірлянди? Тому що зараз економія світла і з цим проблеми.
Е, Ну, ми знаємо, що зараз важка ситуація. Е, Взагалі йде по Україні економія світла. Ми не плануємо встановлювати гірлянди. Ми встановимо м, різдвяні прикраси на ялинку. І, е, як завжди, в дванадцять годин е, святкування цього року не буде. Е, Але в день діти зможуть прийти, буде м, будиночок Миколайчика, де ми зможемо подарувати їм солодкі подарунки. Е, І все. І на цьому буде все.
Пане Руслане, Бурштинська ТЕЦ була обстріляна, ми це знаємо, є обмеження по електроенергії. Чи буде в Івано-Франківську? Яка ялинка буде і вона буде? Ми вже з'ясували, чи буде ілюмінація, чи буде якесь новорічне освітлення святкове, яке буде додавати емоцій дітям?
Традиційно арок і якогось такого освітлення не буде. Розуміємо, що потрібно економити. На жаль, цього року ми це обмежимо. Якесь невелике, я думаю, що саме біля ялинки, ну, освітлення, воно, звісно, буде. Хоча ми зменшили навіть вуличне освітлення, але дещо продовжимо саме вуличне освітлення в тридцять першого грудня. І коли будемо святкувати Різдво.
А давайте ще раз зазначимо, от минулого, якщо я не помиляюся, року на новорічну ялинку чотири, понад чотириста тисяч гривень витратили, так?
В Івано-Франківську, так?
Івано-Франківська, так, це до Руслана зараз звертаюся. А цьогоріч ялинка, так, скільки вона обійдеться в тому форматі, якому ви говорили? З малюночками і з...
Ну, цьогоріч вона нічого не обійдеться, тому що це якби ініціатива, і це якби, ну, я вважаю, що, що цього року ми не маємо права витрачати кошти.
Угу.
Ті кошти, які були витрачені минулого року, вони більше в, е, тратилися на фактично
Угу.
Це на екрані.
облаштування території.
Пане Руслане, це на екрані зараз ми глядачам кажемо, що це ж Франківськ, да?
Так, так.
Бачите, як красиво завжди
Так, це є,
Минулого року,
у Франківську.
це є
минулого року.
Видно.
Франківськ минулорічний, так.
Так,
На
Так, так.
видно.
жаль, на жаль, цього року цього не буде. Там, де є, от, бачите, арки, там алея слави героїв, тобто у нас більше там сто, сто двадцять портретів наших хлопців, квіти стоять.
Угу.
І це. Тому ми мусимо цей рік, поки немає перемоги, все-таки символічно відзначати.
А куди підуть ці кошти, які в бюджеті з початку року, в принципі, мали б бути виділені на ялинку? Якщо в минулому році це було чотириста тисяч, в цьому році Е, Ці кошти, е, скоріш за все, підуть на З С У, я так розумію.
Ну та, ми допомагаємо, у нас багато військових частин, і сьогодні, згідно програми, ми виділяємо ці кошти. Буквально вчора передали дванадцять машин пікапів на потреби Збройних сил.
О, круто!
Пане Олександре, Ірпінь, а, а, б- кошти відповідні.
Замість ялинки.
Куди можуть бути
Ті
Минулого року скільки?
спрямовані?
кошти, які були закладені на відзначення Нового року, на ялинку, на додаткові прикраси, звичайно, ці всі кошти повністю йдуть у нас на відновлення нашого міста, бо Ірпінь, на жаль, найбільше пошкоджене місто було в Київській області, і всі кошти, які є з бюджету, і ми просимо із державного бюджету, з обласного бюджету нам на допомогу, ми витрачаємо зараз на відновлення,
Угу. Яка це сума?
На екранах, на екранах зараз а, розбитий
і нам і так і критично не вистачає.
Так, а
Ірпінь, це архівні кадри. А, пане Олександре, а про, про кошти, е, б- б- про, про що йдеться?
і, і, про яку суму йшлося? Минулого року скільки а, новорічна ялинка, святкування? І...
Ми в прошлому році планували закупити багато нових гірлянд, але ми не закупили, планували вже в цьому році. Це приблизно у нас було заложено десь мільйон гривень на все місто, на прикраси, але повністю ці всі кошти у нас ідуть на відновлення.
Подякуємо нашим мерам,
Дякуємо.
Спасибі.
пане Руслане. Вітання івано-франківцям.
Угу.
Е, вітання всім, хто живе, всім і переселенцям, і нашим корінним.
Ірпінь.
Вітання всім прикарпаттям.
Так, дякуємо.